Німеччина підтримуватиме Петра Порошенка. Це пообіцяла Angela Merkel перед офіційною вечерею з новообраним президентом України. Канцлер похвалила українців за мудрість, яка дозволила обрати лідера в першому турі, і заявила, Берлін прагне миру для всіх українців. Петро Порошенко своєю чергою сказав, що сподівається на допомогу в проведенні реформ і боротьбі з корупцією.
Ми готові допомогти словом і ділом. Ми хочемо долучитися до того, щоб скоро всі українці жили в мирі та безпеці, і щоб економічний розвиток прискорився, бо люди мають бачити результати своєї роботи за свободу, щоб оновилася вся політична система.
Цей курс Російської Федерації сьогодні, очевидно, зрозуміло шкідливий для обох країн. І в Росії це почали розуміти. І на сьогоднішній день можливості, які відкриваються після інаугурації нового українського президента, і можливості сприйняття нової програми встановлення миру на українському сході, ми маємо використати в повному обсязі.